Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Пригін чесних автомобілів зі Швейцарії. Пригнали ось таку красуню, це Volvo V60, 2015 рік, на автоматичній коробці гідротрансформатор Aisin. Надійна перевірена коробка роками. Автомобіль має пробіг оригінальний, чесний та перевірений 175 тисяч. Ми цей автомобіль викупили у приватної особи в Швейцарії. Автомобіль доглянутий, без сколів, без вм'ятин, без царапин. Хороша комплектація, присутній шкіряний салон, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, датчик світла, датчик дощу. Дуже багато функцій Volvo, хто знає. Volvo славиться своєю безпекою, надійністю. Тут стоїть правильний надійний двигун мільйонник, 2.4 дизель на максимальних кіловатах 158 кВт. Автомобіль просто їде як самольот, можна сказати, він летить, а не їде. Показую вам зразу по правій частині, з такого ракурсу поближче, що автомобіль без вм'ятин, без царапин. За кожне своє слово я відповідаю. Приїжджайте на тест-драйв, на огляд. Забув ще вам нагадати, що у нас є послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не в змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Це вже більш детально по телефоні. Також у нас є послуга, ми можемо обслужити вам автомобіль, допомогти зареєструвати в сервісному центрі МРЕО. Хто також переживає, можливо, щось боїться, ми все це допоможемо, зробимо. Так, в автомобілі стоїть така стильна хромована решітка Volvo, нічого ніде не поломано, радіатор в гарному стані, не посічений. Капот у нас також без піскоструї, нічого не посічено, не подерто, не вибито від сколів. Зразу надаю вам VIN-код для перевірочки, перевіряйте по VIN-коду. Зараз все перевіряється, чесно та відкрито. Також подивіться, датчик світла, датчик дощу, автоматичне світло. Показую вам передню тормозну систему, вона просто як нова, подивіться, тормозні бліни без вироботки, хороший протектор резини, легкосплавні диски не почухрані, не подерті. Автомобіль дійсно в хорошому стані на свої роки. Є складання дзеркал також. По вікнах автомобіль чистий, 15 рік. По лівій водійській стороні також вам показую, що автомобіль без вм'ятин, без царапин, без сколів. Задні стопи у нас просто в гарному стані, ніде не запотівші, також ніде не потріскані. Всі логотипи Volvo V60 все на місці, АВД, кожна наклеєчка, все присутнє. Задні партроніки присутні. Також покажу вам днище. Днище автомобіля просто як нове. Це швейцарська машина, займається тільки зі Швейцарії, приганяє автомобілі з найкращої країни Європи для імпорту автомобілів.
Задні партроніки, все працює, складання дзеркал працює, підігрів дзеркал також все працює. Показую вам по дверній карті водія. Подивіться на її стан, вона просто як нова. 4 стеклопідіймача, складання, регулювання. Все присутньо. Знизу ніде нічого ржавчини, нічого немає. Автомобілі зі Швейцарії приїжджають не ржаві, це не Швеція, не Норвегія, не Фінляндія. Також присутні такі накладочки на порогах, Volvo, пластмаса у нас не зацарапана, не почухрана також. По болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Подивіться на сидіння водія, воно просто як нове, якість матеріалу просто одна з найкращих. Подивіться, сидіння просто як нові. Також стан руля, подивіться на його стан. Є тут десь мінімальна чуть-чуть підтертість, автомобілем їздили, можливо, по місту, чуть-чуть підтерлося. Це нічого страшного немає, автомобіль не новий. Також присутньо регулювання світлом собі, відкривання баку, електричний ручник, подивіться на стан педалей. Вони також як нові, коврик у нас не шився, не продавлений, без дзюрів. Все в гарному стані. По автомобілю була проведена мінімальна хімчистка. Ми собі самі зробили мінімальну хімчистку і завезли на детейлінг, пополірували автомобіль також легенько. Він не був зацарапаний, він не був сильно грязний. Ми попилисосили, повитирали і вже знімаємо для вас. Підігріви сидінь присутні, дуже багато функцій там в Volvo. Старт-стоп присутній, така автоматична у нас, ще раз нагадаю, надійна гідротрансформатор коробка Aisin. Задня дверна карта ліва також, подивіться на її стан. Все в гарному збереженому стані. Також пластмаса ніде не почухрана, не затерта. Кожен болтик все на місці, ніхто нічого не крутив, не знімав. Подивіться на задні сидіння. Вони також в гарному стані. Шкіра в нас не потріскана, не полопавша. Під ковриками чистенько. Оригінальні коврики присутні. Присутні такі карманчики взаді. Пройоми в нас не вибиті ремнем безпеки, є автомобілі приїжджають. Більшість вибиті пройоми безпеки, їх фарбують. Тут все в гарному збереженому стані. Показую вам такий вид спереді. Подивіться на стелю. В автомобілі не курили. Стеля в нас в гарному збереженому стані.
Також у нас дах без м'ятин, без царапин. Показую вам по багажнику. Подивіться на стан багажника також. Бокова пластмаса не зацарапана, не почухрана. Шторочка присутня, вдома вона лежить, забув положити. Також газові опори у нас в гарному стані. Тут також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Тут також без ржавчини, все в гарному стані. Показую вам праву дверну задню карту. Подивіться також на її стан. Дуже якісна шкіра в автомобілі, все дуже Volvo зараз все дуже якісно робить. Навіть не знаю, з чим можна зрівняти цей автомобіль. По якість матеріалів, що по автоматичній коробці, що по двигуну. Для мене це одна з найкращих автомобілів. Так, надам вам VIN-код ще раз для перевірочки з бокової стієчки. Також сидіння собі складається, все відкидається, хто їздить, хто має сім'ю, собі на природу можна скласти, буде ззаді більше місця, щось положити. Автомобіль дуже динамічний, комфортний в їзді, двойний пакет стекол йде, шумоізоляція просто в автомобіля одна з найкращих. Навіть не знаю, з чим можна порівняти. Показую вам дверну карту пасажира також. Присутня така сіст. Також присутні накладочки таких на порогах. Нічого не затерто, не почухрано. Пластмаса також в гарному стані. Сидіння пасажира, подивіться просто на його стан. Воно теж як нове, не просівше, не прокурене, не подерте. Собі такий є масаж спинки, можна так сказати. Все регулюється, все працює. Дуже комфортно. Всі документи, все присутньо. Покажу вам швейцарський техпаспорт. Автомобіль 15 рік, 2.4 дизель, 158 кВт, D5 мотор. Надійний та правильний двигун. Також присутній підлокотничок, AUX, USB. Собі можна щось поставити, якісь напої собі. Все працює. Зараз ми автомобіль заведемо. Я покажу, як працює двигун. Зараз бистренько перше проб'ємо його товщиноміром. Покажу вам на лакофарбове покриття. Такий у нас товщиномір професійний Profiline. Так, пробиваємо з капоту 113, 113 оригінал, 119 оригінал, 126 водійське крило оригінал, 126, дверочка 131 оригінал, 120 оригінал, 142 оригінал, 114 оригінал, 114 оригінал, 138 оригінал, 138 оригінал. Дах у нас 113, 105. Все в оригіналі. Також задня кришка багажнику 144 оригінал, 112, 132 оригінал. Заднє у нас крило 188, це йде вже косметика. Десь підули. 178, дверочка у нас 167, 300, це просто перекрас. 250, 197. Так. 197, 198, 109. Крило у нас це йде оригінальне. Десь, можливо, була якась подряпинка, але зроблено якісно, фарба у нас не відрізняється. Все зроблено якісно. Це нічого страшного немає. Як ви знаєте, автомобілі зі шпаклівкою мінімальною б'ються від 400 мікрон. Це просто 300, 190, 190 це просто ще лак. Так. Проб'ємо ще тут. 95, 107, дах 128, 119. Все в оригіналі. Присутні по автомобілю три косметичних підкраси, так як я вам казав. Заднє крило і дві дверочки, косметично, без шпаклівки. Так, зараз ми автомобіль заведемо. Я покажу, як працює двигун, як працює автоматична коробка. Так. 175 тисяч оригінального, чесного та перевіреного пробігу. Так, заводимо автомобіль. У нас ніяких чеків, помилок, нічого немає. Також є присутній у нас спорт режим. Клімат, контроль працює, все дує холодом. Також покажу вам трошки функцій по Volvo, мой Volvo. City Safety присутньо. Контроль шин є також в автомобіля. Настройки, дуже багато настройок, система помощи водителю, системні настройки, настройки клімата. Дуже багато. Можна підключатися собі, підключати інтернет, можна собі. Також сервіс і ремонт. Ну, дуже багато функцій потрібно. Також є тут заводський Bluetooth, можна підключати музику. Присутній у нас динамік, собі дуже комфортно говорити. Мультируль, круїз-контроль, кожна кнопочка, все працює. Підігріви сидінь у нас також працюють.
Так, зараз трошки проїдемося, покажу, як працює автоматична коробка. Автоматична коробка ні на холодну, ні на гарячу не дергається. Все працює чітко. Сигналізує, що потрібно пристібнутися. Зараз ми трошки проїдемося. По ходовій частині також нічого не стукає, не грюкає. Так, зараз ми трошки проїдемося. Подивіться, як він набирає, просто швидкості не чути. Дуже комфортний автомобіль, шумоізоляції практично одна з найкращих, коробка переключає чітко. Зараз беремо на обгоні. Він просто їде, подивіться, 120, вже швидкості не чути. Дуже комфортна та скорісна машина. Друзі, всім дякую за увагу. Підписуйтеся на мій YouTube канал, Viber групу. Опубліковую чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Також можлива доставка автомобіля по Україні. Дзвоніть, запитуйте, все розкажу по автомобілі, все чесно та відкрито, так як є. Всім дякую за увагу, всім па-па.